Ми взимку залили фундамент. Як тільки запахло весною, ми почали розбирати опалубку. Але перед тим, як знімати та складати дошки, ми їх оприскнули водним розчином залізного купоросу. Це тимчасовий захист дошок від цвілі. Від купоросу вони трохи потемнішали та стали схожі на дубові. 8 березня нам привезли перший відсів. Придбали каналізаційні труби та почали їх проводити зі сторони виходу з будинку. Тим часом приїхав трактор та порозрівнював ділянку. Такий от у нас був Стоунхендж із старих бетонних плит, які були залиті в нас на ділянці. Мама весь час переймалася тим, що трактор може задіти фундамент та поламати його. Увесь бетон та каміння, що були у нас на ділянці, ми позакидували у наш фундамент. Бетонні плити розкладали в один шар та присипали відсівами, щоб потім підлога не дала осадку. От нам привезли ще 22 тонни відсіву. Але нам його зовсім трошки не вистачило. Тож на слідуючий день замовили ще 22 тонни та підсипали тачкою.
Коли в перший раз викладали цей бордюр, він впав на одну з труб та трохи почавив її. Добре, що тато негайно її перевірив та змінив. Там, де багато труб, тато порозкидував відсів лопатою, залишивши місце з проходками для води та електрики. Їх ми закопаємо значно пізніше. Ще ми в цей день прокопали траншею для води та докопалися до виходу каналізації. Батьки були ну дуже задоволені роботою, яку ми виконали за цей день, адже тепер все готове для розгрузки газоблоку в потрібних місцях.